Будь-де. В тисячу разів страшніше, коли вона стукає у наші двері. В наших силах, у нашій добрій волі сказати, що ми мирний народ, ми суверенна держава, ми ніколи не погодимося бути під рабською п'ятою будь-якого диктатора. І ви знаєте, ми дійсно дуже вболіваємо за свою державу. І вірші, які сьогодні звучать, це те, що лється із серця. В країні спротиву заграва, та гордо лине нині вічна героям слава, слава вільній Вкраїні. Не зможе ніхто і ніколи поставить народ на коліна. Погляньте на люди, довкола вирує моя Україна. На захист правди і права піднялись в пориві єдинім. Євромайданівцям слава, слава незламній країні. Добро, справедливість і воля – одвічні священні поняття. Знов шанс надає усім доля довести. Українці – це браття. Миру й свободи одвічно бажаємо кожній людині. Слава героям вічна! Слава соборній Вкраїні! Слава Україні!
Дорогі друзі, ми збиралися не раз на цьому майдані, старші люди, учні старших класів. Не хотілося, не думалося, що ми дійдемо до того, що сусідній братський народ буде зазіхати на нашу країну, на її землю, на наших людей. Під виглядом нібито допомоги готувалася агресія. Ми маємо пам'ятати тих, хто загинув за Україну. Ми маємо зробити з того висновки такі, що ми маємо збудувати справжню, вільну, квітучу країну, якій би заздрив увесь світ. А ми могли в ній чудово жити і ми, і наші діти, внуки. І це треба зробити. Треба країну будувати, треба єднатися зі всіма, тому